Отже, stalker на прізвисько Торф. На пост вийшов сам, поранений. Прошу охорону забезпечити його набоями.
Там пасажири. Живі. Не повинні.
Які пасажири? Де?
Помаранчеві. Злі.
Що ти несеш? Ти про старий тунель чи що? Він зачинений вже тисячу років. Які пасажири?
Помаранчеві.
Код. Я знаю код. Один, два.
Бляха, у нас прорив!
А з цим що?
Спікся він, бачиш? Виживе максимум до села дійде. Якщо знадобиться, знайдемо. Усе, йдемо хутко!
Неочікувано. Я думав, що Торфа вбили, а виявляється, він побіг до села. Не хотів я туди пертися, перш ніж я знайду випромінювач, але якщо обставини вже складаються таким чином, то нехай. Тим більше від хабару в мене вже трошки болить спина.